Всіх вітаю у новому відео. Ваша улюблена категорія Second Hand, огляди саме з цих магазинів, 155 гривень за кілограм. Подивіться, яка вже сорочка в моїх руках, стильна, з кишенею, за копійки. Тут речі просто задарма. Колір красивий, такий в смужку і в складі бавовна чи віскоза не побачила. Ботильйончики, такі черевички, леопардовий принт, тренд з трендів, треба хапати і тікати, тому що відберуть, тому що це не 3 тисячі, не 4 тисячі, а копійки. Зараз я поважу і покажу вам, скільки вони заважать, скільки будуть коштувати. І, до речі, це натуральна шкіра, оцей якби волосяний, це хутро, це натуральне хутро. 106 гривень заважили такі черевички, зручні підбори, ну дуже класненькі. Це від бренду Boho, бренд недорогий, але продукує саме якісь такі сучасні стильні речі. Сорочечку я вішаю назад, вона мені не потрібна, і я шукаю ще далі. Подивіться, яка забруднена чуть-чуть штучна дублянка, штучна курточка. Теж я побачила в магазинах, що цьогоріч все-таки штучного хутру дуже модно. Так, і шукаємо щось класне брендове. Ну, у мене вже настрій є, тому що класна сорочка, класні черевики трендові від Converse, світшот Converse, ви знаєте, що теж дорогий бренд. Він славиться цими кедами Converse. Ну і років два назад це взагалі був цілий бум, всі ходили в конверсах, футболки Converse. Класненька блуза, це від бренду Uniqlo, японський бренд. І не дешевий. А тут блузка класна, легенька, пастельні відтінки, 100% віскоза. Теж треба хапати і тікати. Все забираємо, все пакуємо в мішки. 23 гривні заважила ця блуза. Подивіться, скільки людей, люди є, покупці, тобто вони обирають собі якісь класні лашечки. І я теж дивлюся, що можна знайти. І я бачу ось такий від Benetton кардиган на гудзичках, ніжно-блакитний колір, красивий, насичений. Ось такий колір, але манюсінька, манюсінька дирочка, яку можна легесенько затягнути, нічого страшного немає. Теж хапаємо, все класно, забираємо, пакуємо в мішки, тому що дуже дешево і все нам підходить. Ось цікава річ, така вона футуристична, незвична. А саме такі речі ми і шукаємо в секонді. Приходимо в секонд, пошукати бренди, щось незвичне, вінтаж.
Це в'язка і комбіновано з сатиновою тканиною, темно-сірий колір. Хочу розібратися, як це все носити і як має виглядати. В грудях на запах, а далі спідничка. Написано Made in Italy. Супер склад, там є і віскоза, вовна і поліестер. Я думала, що цей низ – це натуральний шовк, але це поліестер. Ну нічого. От так я переглядаю по рейлах, щоб знайти щось цікаве. Суконь багато є. Як бачите, побачила дорогущий бренд. Це англійський French Connection. Можливо, так читається. Які кольори, який принт, бусковий, ліловий, ніжно-рожевий, м'ятний. Такі природні кольори, подобається, що вони такі природні. На блискавці прямого силуету ця сукня і в складі віскоза. Теж взуття дуже багато, воно на поличках так вверху, знизу йдуть вішаки з одягом. Цей магазин знаходиться на Іскрі, хто знає, то знає, як там простір облаштований цього магазину. Багато кофточок. Побачила Патагонію. Вау! Яка знахідка, крута знахідка. Це лонг спортивний, Патагонія, дорогущий бренд. Знову пощастило, пакуємо, запихаємо все в мішки і тікаємо з магазину. Треба брати. Класненький такий лонг. Хто знає, скільки коштує цей бренд, то розуміє, про що я говорю, і розуміє мій захват. Побачила кеди, я впевнена, що це шкіра, правда, немає шнурків, але це нічого абсолютно. Кеди класненькі, вони не виношені, і тим паче вони шкіряні. Побачила блузу з етикеткою, теж треба хапати. Речі, як бачите, в секонді можна знайти і новесенькі з етикетками. Як вам пощастить, або що саме ви шукаєте. Помнутий джемпер. Так, ще навалено на кучах, багато товару. І там теж варто ритися, тому що я там неодноразово витягувала якийсь натуральний шовк, вовну, кашемір, бувало і таке. А зараз секонди погіршилися, тому що, напевне, менше везуть, нема такого попиту. Тобто ще більше треба приділити часу, щоб щось знайти. Сукня від Boden, англійський бренд, це преміум бренд. Не дешевий, я вже неодноразово в своїх відео показувала, яка ціна. Звертайте увагу на цей бренд, бо якість дуже висока. Така сукня, пастельні кольори, такий припорошено рожевий. Але сама тканина Вона така, як мікровельвет, але і не мікровельвет, але щось таке схоже. В стилі Versace такий принт, ну це щось поліестеру, це така сорочка, але принт вогонь, просто вогонь. Що ж мене так тяне на такі принти? Знову з такими ланцюгами від Shein. Це дешевий мас-маркет. Пориємося в шарфах, хустках. Де ж той кашемір сьогодні, де натуральний шовк. Красивий колір насичений. Дуже хороше освітлення, до речі, в цьому магазині. Не блякле, не засильне і кольори, і сама зйомка досить вдала, що мене не може не тішити. Італія, але поліестер. Ну, багато аксесуарів, хусток, шарфів виготовляють з поліестеру. Ну, нічого не побачила. Пішла дивитися на одяг і знайшла лонг від улюбленого нашого бренду Jowlies. Впізнаваний принт, береш в руки, та навіть не в руки, бачиш здалека вже на вішаку, що це висить Jowlies. І в дуже хорошому стані цей лонг. Цей бренд ще десь бере або сам виготовляє такий трикотаж, він трішки цупкий, такий якісний. І знову крута знахідка, підлітковий джемпер під горло на блискавці від Ralph Lauren. Він в ідеальному стані, там якісь ниточки на ньому, це просто до одягу обібралося. Я здивована, що ніхто для своєї дитини, для хлопчика не взяв поки що, я сподіваюся, викуплять цей джемпер, тому що це Ralph Lauren і за копійки. Бачу, тут є вовна, кашемір, ангора, такий кардиган, красивий насичений колір, червоний до ягідного. Має вигляд самов'язки, але насправді це фірмова річ. М'якесенький, дуже приємний на дотик, але чуть-чуть залюблений. Його любили, поносили. Ще один залюблений кардиган, але відомого бренду вирішила все ж таки вам показати від Woolworths.
Хто має машинку, може брити, там приводити в порядок, реанімувати. Тут кашемір і вовна. Ну, це відомий бренд, і він славиться саме такими складничками, кашеміром, вовною від Рабе. Це німецький бренд. Така, якщо я не помиляюся, блуза. Як вона по-багатому розшита, вона така важка. А я впевнена, що це, напевне, ручна вишивка, вручну розшивали. Класичний елегантний кардиганчик на гудзички, недорогий бренд. Знайшла ще сукню з етикеткою. Подивилася, ціна висока, хоча сукня поліестер. Розшита теж, як красиво. Вона пошита таким коконом, має бокові кишені. Подивіться, яка ціна, 70 фунтів коштує така сукня. І зараз ми поважимо і подивимося, скільки вона коштує. На сьогодні 62 гривні. Від Ciro Citterio, це італійський бренд, або англійський, бо я знайшла магазин, де розпродажа в фунтах, то швидше всього англійський, хоча на сайті в Гуглі пише, що це італійський. Бавовна з віскозу, такий класичний джемпер. Показую вам масштаб, скільки багато одягу. Знову взуття стильне, зручне і сучасне, на тракторній підошві, чорне базове. Ось такий джемпер з акцентними гудзичками. Знову річ з етикеткою. 55 фунтів ціна. Здогадки, що це вже вінтажна річ, вже етикетка така старенька, але можливо і ні. Теж розшита блуза, теж дуже важка, так по-багатому все. Багато, бачите, таких речей ще є вихідних, ошатних, зручні черевики. І якщо ви дивитесь мої інші відео, де новий товар, то бачите, що зараз і Манго, і Зара в такому кольорі пісочному, схожа модель черевиків, тільки без цієї бахроми. Показує в своїх магазинах, продає, представляє точніше.
Так що є варіанти, можна подивитися новинки брендів і піти в секонд і щось схоже собі знайти за копійки від New Look. Джинсова куртка, сорочка, колір кращий, оливковий. Сподобалася така джинсова куртка, і поки я крутила, вертіла, стояла пані біля мене, спостерігала, я коли її повішала, вона вхопила і побігла в примірочну міряти. Просто зі швидкістю звуку. Так що так. Шубка Теді теж, який вже сезон, актуальна. Хто має, не викидуйте. Таке відчуття, що всі люблять такі затишні пухнасті речі. Добротні класичні чоботи, це натуральна шкіра, зручні підбори, на блискавці, що добре, і досить непоганий стан. Ще такі досить стильні чоботи, вони ще навіть не випрямилися, ніхто їх не міряв, видно, це теж шкіра. Пальто теж схоже є в Сінсеї, схоже в H&M є такою ялиночкою. А тут ви придбаєте за копійки не менш схоже і теж хорошої якості. І тут 30% є вовни в розмірі М, але воно таке чуть-чуть оверсайз, навіть може на елючку підійти. Знову шкіряні чоботи. Як бачите, все ж таки раз на раз не приходиться. В одних магазинах вибір є, в інших менше, більше. Тобто треба находитися, щоб знайти щось цікаве і по грошах. Що ви цікавого знайшли в своїх магазинчиках? Чи взуття якесь класненьке у вас є зимове по сезону? Пишіть в коментарях, дуже цікаво нам всім знати. А тяну чоботи, вони ще з'єднані пряжечками, теж натуральна шкіра. Трішки вищі підбори, але зручні. Від Next курточка білесенька, колір не втрачений, не пожовклий, така стильна коротка. Ну і знов бренд Jollyes. Стібана куртка на підкладці з таким принтом пізнаваним від Jollyes. Наскільки вона деталізована, ця курточка, як вона пошита, приділено уваги самим дрібним деталям. Насичений такий зелений колір до салатового, красива, стильна. Я вам покажу, така курточка продається на шафі, продають і цінять, вже зараз знижку зробили 1100 гривень, а так цінили 1300 гривень. А тут ви придбаєте за копійки цю куртку.
Ось таке тепле пальто, букле. І від Alka Bennett, це люксовий англійський бренд, класичні туфлі, верх текстиль, а всередині шкіра. Такі туфлі цього бренду будуть від 100 фунтів і вище коштувати. Ще такі черевички теж, подивіться, які вони класні, це натуральна замша, вони з хутром. Правда, вони без блискавки. І ще знайшла такий кардиганчик базовий, привернув увагу якістю, гудзички з якорями, це все. І це бренд St. James, це французька марка, досить недешева. Ага, так і написано, Made in France. Бачите, які гудзички, теж якість хороша, в'язка така і в складі, як бачите, є вовна 55% і 45% бавовни. Зайшла на сайт подивитися, скільки цього року коштують їхні речі. Теж вражена. 105 євро коштує лонг, просто простий лонг 105 євро, проста футболка 55 євро. Ось що означає ім'я і що ще означає цьогорічна інфляція, як ціни виросли, тобто такі собі, ну, футболка є футболка біла і 55 євро. Такі ціни. Не знаю, думаю, що робити мені з тим кардиганчиком від St. James. І гортаю далі речі. Сподобалися ще такі джинси, вони на високій посадці, з таким принтом, вони вкорочені. Такі джинси мом в ідеальному стані. І привернули увагу ось такі класичні легкі брючки, ніжно-рожевий колір, колір благородно-рожевий. Вказано, що тут є льону, можливо, якийсь відсоток льону, зараз ми подивимося. Це перуна лінія Mark Spencer. Тут віскоза, поліестер і льон. Красиві, в ідеальному стані брючки і дуже такий красивий ніжний колір. Пупс, як з фільмів жахів, видно, що він вже десь побував роки тому назад. Такі іграшки, таке ще взуття. Це вже втратило форму, це від Primark. Покажу вам трішечки. Ще вже якби йду на вихід, але хочу ще показати. Це чоловічі піджаки. Побачила бірочку від Bossini. Bossini – це італійський бренд. Це такий бомбер. Здогадуюся, що це вінтажна вже річ.
Якісна досить. Можна вивчати історію моди різних країн по секонду, бачити такі цікаві різні неординарні речі, неординарні бренди, які вже навіть і немає, це вже вінтаж від Timberland. Ось такі черевики, вони в ідеальному, в новесенькому стані. І на eBay такі черевики продаються $48. Всім па-па, цілую, обіймаю!